Добрий день, всім привіт з Дніпра. Я рада вітати вас на моєму каналі. Це відео, це продовження, частина друга відео про розмноження лаванди навесні. Покажу вам, як і обіцяла, це друга частина. Дивіться, вам буде цікаво, як легко та просто посадити та укорінити лаванду. Бажаю гарного перегляду. Обіцяла вам показати, як буду пересаджувати весь процес. Дивіться, покопала лунки, такі не дуже великі. Посиплю трохи пісочку, бо в нас такий тугий дуже чорнозем, зовсім небагато. В кожну луночку посиплю пісок, розклала саджанці, поливаю, вниз поливаю. Ну, земля у нас ще волога. Ніяких добрив в даному випадку я не кладу. Так. І що буду робити далі? Звичайно, буду присипати. Присипаємо аж по самі віти. З усіх сторін. Так, глибоченько. Ось так притискаю добре. Так. Ще раз поливаю, щоб ґрунт уплотнився навколо.
І я вам скажу, що я роблю. Я беру контейнер ось такий по розміру і повністю накриваю. Зверху кладу камінець, щоб вітром нікуди його не занесло. Вночі ще бувають мінусова температура. Я його так з усіх сторін ґрунтом. Не завжди буває мінус, але ще буває, ще може бути. І так я потримаю мінімум тиждень. Це мінімум, а може й довше. Так, і ще покажу на одному кущику. Ось цей кущик також заглиблюємо. Якщо вам цей спосіб розмноження подобається, поставте вподобайку, підтримайте мій український контент. Ви звернули увагу, я вже розмовляю краще українською. Хоч я і розмовляла і раніше українською мовою. Просто у нас, ми живемо в Дніпрі, у нас тут в основному було російськомовне. Ну і зараз є російськомовне населення. Українську мову я знаю з дитинства, я закінчувала українську школу. Ну так як працювала на різних посадах. Я, кстати, займала непогані такі посади. Зараз я займаюся любимою справою. Вийшла на пенсію і займаюся садівництвом, своїм садом-огородом, своєю любимою лавандочкою. І мені це дуже подобається. Так, і накриваю. Тим самим ми просто не даємо йому, цій рослині, шанс загинути. Ось не полінуйтеся і подивитесь, який буде результат. Так, тут є отвори. Отвори повинні бути обов'язково. Навіть якщо ви закрили чимось таким, знаєте, то рослина повинна дихати. Зараз ще немає такого пекучого сонця, незважаючи на те, що контейнер чорний, і вона там добре себе почуває. І навіть якщо заморозки там, хоч лаванда, лавандин, вони не бояться мінусових температур, але просто наші зараз у них стрес у цих рослинок, тому що їх пересадили. Ну і так я зроблю з іншими рослинами. А далі підемо, я вам покажу, де я буду живцювати.
Зараз покажу вам, куди буду живцювати. Дивіться, ось тут в мене накрито. Відкриваємо. Та-дам! Зараз розкажу, що це. Це бочка була на 200 літрів. Вона вже така прийшла, як то кажуть, в негодність. І чоловік мені її розрізав. От так зробив три частини. І получилися гарні такі у мене ємності. Можна щось посіяти, поживцювати, можна сюди гортензію поживцювати, різні сорти лаванди, лавандину. В общем, дуже зручно. Наносили ми сюди землі, повністю підготували, накрили плівкою, щоб земля була тепла. Ну, ось так. Це все в нас получилося дуже зручно. Так, трошки насиплю сюди піску. Так, підрівняти його добренько, гарненько. Так що беріть собі на замітку. Можна так ще зробити, знаєте, взяти просто старі відра, пластикові, без дна. І в них поживцювати, і потім просто зверху плівочкою накрили. І дуже зручно. Так, використовувати буду. Тут у мене це укорінювач Грандіс. Я майже завжди його використовую. Ну і отак, як завжди, опудрюємо нижню частину і так глибоченько заглиблюємо в ґрунт. Ну, десь на відстані 5 см я це зроблю. Тут дозволяє. Ну, тут ще я мало взяла живців. Ще піду наріжу. Просто хочу вам показати. Ось так.
Звичайно, зверху я буду поливати. Тут буде створюватись парниковий ефект. Ще хочу зауважити, що восени я живцюю тільки у відкритий ґрунт. А навесні це зробити складніше, тому що у нас дуже швидко починається спека, і треба так, або ж притіняти і поливати, ну, якби дуже багато складнощів. А живці ті, що я живцюю восени, вони вже там з осені адаптуються, весною, як починає тепліти, вони пробуджуються і починають укорінюватися. Стосовно саджанців, мене запитують, в основному саджанці будуть на осінь, тому що з цієї осені, ну, було вибрано все. Практично нічого не залишилось, залишилось зовсім трошки, і то я чекаю зараз, поки вони пробудяться, щоб подивитися, в якому вони стані. Зима така у нас була, то жарка, то морози. Ну так. Тому поки що відповісти стосовно саджанців я не можу. А відомо буде вже в квітні. Ну, опять же таки, треба дивитися по погодним умовам, тому що дуже важливо для лаванди, щоб її посадити вчасно. А вже на осінь буде багато саджанців, ціна буде інша. Якщо моє відео для вас було корисним, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Ще, якщо вам цікаві якісь інші теми стосовно лаванди, от ви щось не знаєте, ви мені пишіть в коментарях, і я буду для вас знімати відео саме ті, які вас цікавлять стосовно вирощування лаванди. Бажаю всім миру, добра, на все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, breathing.